Ось так розрісся мій хрестовник Роулі варігатний. Варігатна церапегія. Новенькі росточки пішли. Пішли нові росточки, корінці. Така гарненька. Ось це моя така церапегія. Листочки. Ось квіточки будуть. Пішла. Ось це ще одна. Це трішки менше пішла в ростик. Не так, як би хотілося. Пересадила церапегію. Ось так вона звісає. Тут черепашки ось так посадила. Та варігатний хрестовник Роулі. Ось так посадила. Аденіум. Ось у нього почали подати листочки, жовтіти. Хочу його дістати та подивитися, що з ним коїться. Так. Ось дістала його. Ці листочки повідриваю. Це ж таки так. Хочу його дістати, подивитися, що з ним не так. Корінців немає. Почав трішечки гнити. Його треба підрізати, скоріше за все. Та знову підставити. Ось обрізала, в новенький стаканчик поставила та будемо чекати. З'явиться, краще йому стане чи ні. Ось у мене гарненький черенок, вернее, зріз з такої хойки. Великий, довгий, тому я хочу пересадити в більший стаканчик. Ось такі вже корінці з'явилися гарні. Так. Ось пересадила. Яка вона гарна. Так. Ось моя квіточка. Варігатна каріса, яку я рятувала. Так, ось так вона пробула весь цей довгий час в такому пакетику. Сюди водичку наливала, міні-парничок робила для неї, щоб вона у мене прижилась. Зараз, вважаю, потрібно вже дістати. Хочу дістати з пакетику. Ось дістала. Ось такі листочки, новенькі, гарненькі вона мені видала. Я безмежно вдячна їй за це, що вона буде в мене красивенькою. Корінці, ось видно, гарні є корінці. Ось така вона.
Гарна, гарна посилочка. Відкриваємо. Ось, навіть з горщиком. Так, дві. Тут повинно бути дві. Зараз будемо відкривати. Так, було замовлено дві. Дві рослинки. Пройшло три. Будемо дивитися, що ж там таке. Отже, оце така хоя. Гарно, трішки земля висипалась, на жаль. Ну, напевно, не зовсім з неї гарно поводились з моєю посилкою, на жаль. Але що ж зробиш? Так, ось така рослинка. Цю я не замовляла, я навіть не знаю, що це за рослинка. Треба запитати. Це подарунок, велике вам дякую. Дуже приємно отримувати подарунки. А ось та, та причина, по якій я замовляла цю. Це ось ця хоя серпенс. Але вона мокренька така. Треба зараз буду відкривати та все дивитися далі. В дорозі примінялася. Ось так виглядає, але ми все приведемо до ладу, все буде добре. Ось це теж прим'яли посилку, на жаль. Нічого, зараз все відправимо та буде рости. Так, корінці є, гарненька. Ой, який листочок. Подивіться, який гарненький листочок. Ось така хойка. На жаль, вона була зовсім мокра, я так не хочу її залишати. Пересаджу ось в кокосовий субстрат. Ось так пересадила її. Сподіваюся, їй тут буде набагато краще. Філодендрон Міканс. Ось такі зовсім малесенькі, зовсім малесенькі листочки. Ось такий він стані до мене прийшов. Тут є корінці, але я хочу пересадити. Ось є наліт. Це від, так розумію, від води. Я, до речі, поливаю водою, яку спочатку відфільтровую в спеціальному кувшині з фільтром, а потім ще відстоюю цю воду і, уж, і аж потім тільки поливаю квіточки. Намагаюсь так останнім часом робити, і тому і в мене ніде немає ще поки що цього налі, нальоту. Ось так я роблю. Хочу його пересадити, оновити ґрунт, трішечки привести його до ладу.
Але я його зламала, це ось зовсім жовтеньке, без корінців. Але ось тут є, є почечка, ось зелененька. Тому ось думаю, його краще в водичку поставити чи в земельку. Воно без корінців, без нічого. Мені здається, варто спробувати водичку поставити. Чи оце корінець? Здається, оце корінець, ні? Ось що вийшло. Намагалася відмити. Ось таке. Подивлюся. Коріння є, та пересаджу. Все, що було, вермикуліт, універсальний ґрунт, ем, кокосовий субстрат. Замішаю та посаджу. Ось такий стаканчик вибрала. Ось я його пересадила, покупала. Трішечки в земельки, але висохне. Та сподіваюся, все буде добре і він буде рости гарненьким.